Пане Євгенію, слава Україні!
Героям слава!
Що ви можете сказати щодо того сюжету, який ми щойно переглянули, зокрема от про збільшення кількості диверсій на території Росії? Якою є ваша думка і чого ми можемо чекати надалі?
Надалі ми можемо чекати тільки збільшення кількості бавовни на території Росії. Я думаю, що цей гуркіт був не останнім і він буде гуркотіти ще не раз на ворожій території. Головне завдання, яке було виконано, це перешкоджання ефективній діяльності логістичної системи, тому що, що б там хто не казав, але важливість логістики під час сучасної війни, вона є дуже і дуже великою. Тому що, маючи танки, але не маючи пального, перемоги здобути практично неможливо.
Радісно це чути про збільшення кількості. У п'ятницю, 19 січня, Головне управління розвідки підтвердило інформацію про успішну кібератаку на російське державне підприємство, яке виконує усі будівельні підряди для Міноборони держави-агресора. Що можете тут сказати і чим можете поділитись?
Ну, можу сказати тільки одне, що це не перша і не остання кібератака щодо нашого ворога. Ворог, звичайно, теж не пасе задніх і намагається робити все можливе і неможливе для того, щоб завдати шкоди нашій інформаційній інфраструктурі. Але разом з тим ми даємо йому зрозуміти, що ми вміємо не тільки оборонятися, ми вміємо атакувати не гірше за нього.
А скажіть, будь ласка, а що це за підприємство було таке? На що, чим воно займалося?
Ну, це було підприємство, яке займалося іменно розробкою, плануванням, будівництвом спеціальних воєнних споруд. Ну, більше якихось таких от даних ми розкривати на даний час не будемо, але можемо сказати, що це було дуже важливо і дуже цікаве підприємство, і інформація, яка була здобута, вона принесе свою користь.
А збиття літака А-50. Чи втратили у РФ можливість виробляти такі повітряні судна? Та скільки таких літаків залишилося в Росії?
За нашою інформацією, якщо не помиляюсь, їх лишилось в робочому стані десь близько 8 одиниць. Щодо можливості виробляти такі літаки, ну, є певні сумніви. Чому? Тому що це дійсно високотехнологічний літак дальньої розвідки, який включає в свою систему дуже високотехнологічні компоненти. А на даний час в зв'язку з певними санкціями, обмеженнями в Росії з цим є окремі проблеми. Разом з тим, ми не виключаємо таку можливість, але імовірність її дуже і дуже невелика щодо відновлення нових. Але поки що в них є ще певна кількість такої техніки, то будемо працювати далі.
Початок масових протестів, про це пишуть у Башкирії. Чи не стануть вони головною небезпекою для Путіна? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що вода камінь точить, але разом з тим ми бачили, що в Росії будь-які протести, які носять стихійний характер, вони також жорстоко і цинічно подавлюються владою. Влада вживає всіх засобів, і силових, і залякування, і психологічний тиск, і певні якісь інформаційні обмеження, тому що про ці заходи в відкритих інформаційних джерелах, мається на увазі офіційних, Росія, наскільки мені відомо, промовчала. Вони заявили тільки про арешт даного активіста. От. І зараз робиться все можливе для того, щоб придушити ці хвилювання і заарештувати, притягнути до відповідальності найбільш активних їх учасників.
І якщо говорити про того ж Путіна, то він готується до виборів. Як росіяни будуть змушувати населення на тимчасово окупованих територіях голосувати? Як ви це собі думаєте?
Ну, на тимчасово окупованих територіях це, скоріш за все, буде так само, як і на їхніх псевдореферендумах, це буде абсолютна фальсифікація результатів виборів. І, або також, можливо, за рахунок тих людей, які приїхали з території Росії і оселилися на тимчасово окупованих територіях. Це різні категорії, як і військовослужбовці, так і якісь адміністративні працівники або деякі вчителі, лікарі і інші особи, яких вони туди залучають.
Чи не вважаєте ви, що люди, які мешкають зараз на тих територіях, які тимчасово перебувають під окупацією, почнуть масово отримувати паспорти громадянина Російської Федерації? Чи можливий такий сценарій?
Я можу сказати одне, що Росія буде робити все для того, щоб масово змусити людей отримати російські паспорти. От. Виходячи з цієї ситуації, ми розуміємо тиск на людей, ми розуміємо, в яких умовах вони опинилися, відсутність можливості виїхати або, навпаки, примусове вивезення під виглядом евакуації і інші моменти. Це дії Росії, які, в принципі, ніколи не змінювались. Вони завжди базувались на залякуванні, от, на якомусь, можливо, підкупі, але їхній підкуп, їхня цукерка в кишені завжди, як правило, лишалась з миш'яком.
Це правда. Щодо озброєння, на чому зараз зосереджена російська оборонка? Чи справді ворог постійно вдосконалюється? Адже є інформація, що РФ покращила свої крилаті ракети Х-101, і тепер вони відрізняються від тих, якими окупанти завдавали ударів по Україні ще 2 роки тому. Що ви знаєте щодо цього?
Так, є певна інформація стосовно того, що дійсно є певні якісь вдосконалення саме в цьому типі ракет щодо покращення систем наведення, щодо покращення систем захисту, але це стосується ну, в основному тільки цього типу ракет. Є в них, да, понятно, якісь і безпілотні літальні апарати, ще якісь засоби ураження, але в цілому завдяки санкціям і завдяки обмеженням на певний імпорт вони не можуть зробити більш якісний продукт масово. Масово вони щось намагаються зробити, збільшують певну кількість стосовно, наприклад, боєприпасів та інших якихось моментів, але якість даного видів боєприпасів озброєння, вона залишається не такою, як їм би хотілося.
А чого від ворога варто чекати нам надалі? Як ви гадаєте?
Я думаю, що ворог буде продовжувати тиснути на тих напрямках, де він може це зробити. Знов-таки будуть певні якісь провокації. Вони і продовжуються, тому що ворог діє не тільки, скажімо так, у військовій сфері, він діє і в політичній, і в економічній, він використовує будь-які інструменти впливу, і шантаж, і підкуп, і знов-таки залякування, от, і якісь навпаки там спроби задобрити і якось здобути собі якісь преференції. От, спроба знайти якихось нових сторонників, окрім тих, що в них є, або посилити співпрацю з тими сторонниками, з якими вони зараз намагаються співпрацювати і співпрацюють, які поставляють їм боєприпаси або іншу техніку, або якихось комплектуючі до неї. Тому тут можна сказати впевнено тільки одне: ворог буде намагатися будь-яким способом продовжувати тиснути. Якщо в нього не буде сил тиснути, вони, як завжди, будуть намагатися в черговий раз кричати, що вони хочуть миру. Але миру на своїх умовах, а Україна цього не хоче, ай-яй-яй, як же ж так сталося?
А яких приємностей можна очікувати від ГУР? Поділіться, якщо ви можете це сказати.
Ну, я можу сказати лише одне, що гуркіт на Росії не завершиться. Ми будемо робити все для нашої перемоги.